Для протеза руки необхідно зібрати п'ятсот тисяч кришок, для протеза ноги – вісімсот п'ятдесят тисяч. Але ці цифри символічні. Насправді пластик приймають на вагу, і двадцять кілограмів, зібраних у Полтаві за два тижні – це лише крапля в морі. Роботи не початий край. Нині ж тривають перемовини з власниками магазинів та підприємств щодо встановлення контейнерів для збору.
Зголосилися кілька підприємців збирати в себе на підприємствах від працівників. Тобто це такого закритого характеру, але це також буде така допомога для нас. Зараз проходять перемовини з представниками кафе, ресторанів, готелів, щоб люди там, де має кухня, там, де є відвідувачі, щоб вони збирали кришечки також.
Зібрані кришки здають на переробку на завод. В Україні він поки що єдиний у Броварах. Гроші за пластик заводчани перераховують фонду, а вже потім благодійники використовують ці кошти на виготовлення протезів.
В принципі, акція безтермінова, в залежності від того, як буде необхідність, як буде потреба така для, для бійців робити протези, то будемо робити. Але наразі дуже важко сказати, з якою швидкістю буде виготовлятися протез, яка кількість або яка вага дійсно піде кришечок на це.
Подібні акції тривають у багатьох регіонах країни. І з початку навчального року до збору вторинної сировини обіцяють долучитися і в школах та вишах.